Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу вам трошки статистики, що може виробляти СЕС на 20 кВт за грудень, який був, ну взагалі такий собі, да? Як, ну, я вже 2 роки із сонячною станцією зимую, тому я знаю трошки, про що кажу. В грудні і в листопаді самі похмурі дні, але покажу вам за грудень. Роблю вставочку, ви бачите, так? І показую вам за січень за 21 день. Роблю вставочку. І показую тепер за сьогодні. Дивіться, один інвертор намолотив. Один інвертор. І ось другий інвертор намолотив. І це тільки за сьогодні. Більше, ніж 53 кВт. І сонце ще світить. Ну, там таке кіловатик ще може надубасить, але то вже незначне. Ну, як для мене. 18 годин немає світла, кажуть. Не знаю. <laughs> Не можу вам нічого сказати. Тому ставити сонячні панелі чи не ставити, якщо ви проживаєте в приватному секторі і у вас немає світла, а воно вам вкрай потрібно, рекомендую. Ви питаєте, що ставити? Ставте хоча б 6 кВт інвертор і хоча б одне поле отаке панелей. 8 штук по там 600 з балалайкою ватт, ну майже 700 хай. От. Ставте і вже буде. Плюс акумулятор, звичайно. Якщо буде мало, додавайте ще панелі. Якщо буде мало, додавайте ще інвертор. Інвертор бажано брати на два поля. Ну, можна брати дешевий по типу Anern 6,2 кВт і одне поле більш міцніше. Або рекомендую Гроват на 6 кВт. Він тримає 6 кВт без всяких проблем, <laughs> взагалі супер пушка. І на нього можна ставити два поля по 5 кВт. І максимально він буде брати з цих полів 6 кВт. Тих же самих максимально. Ну, він там обмежує. О, такі от акумулятор, ну, на ваші бабки. Скільки грошей є, такий акумулятор. Так що, друзі, отака вам статистика. За сьогодні надовбало більше, ніж 53 кВт. І це тільки за сьогодні. А така погода в нас стоїть уже близько 5 днів. Ну, то думайте самі, вирішуйте самі, чи воно вам потрібно, чи ні. В опалення у мене сьогодні, от, будинок більше ніж 200 квадратів, в опалення сьогодні залетіло суто в одне опалення десь 30 кВт.
Типа, ого, нічого собі. Ну, по меркам це небагато. 30 кВт залетіло в опалення, все інше це два бойлера, там пральна машина, сушильна машина і таке інше. Потому ось так. І чи є там мережа, чи нема, не знаю. Якби ну, вночі її немає, фактично. Там на годину дають, ну, там підзаряджається у мене там все без проблем. Вночі я економлю, ну, звичайно, ну, світло, холодильник, все це працює, ну, це таке, це я навіть не рахую. Я маю на увазі, ну, вночі не працюють бойлери, автоматика все вимикає, все автоматично, все працює, показував. Третя частина відео по Smart Life або Tuya, коротше, розумний будинок буде. Я вже її встановив. От, Саньку все поставили, все вона працює без всяких проблем. Єдине, що в нього тільки поки що одна електробатарея і один бойлер на 2 кВт. Ну, більше скидати нема куди. Ми ще не встановили електрокотел, скільки це воду зливати там. Ну, коротше, така довга історія. Ну, і не зараз такі морози нічні довбають. От, тому трошки пізніше, хоча можна було б і зайнятися, але нема коли, нема кому і, ну, в общем, як завжди. А потім нафіг не треба, либо літо прийшло. <laughs> Ну, коротше, оце я знаю вже, в минулому році таке було, це січень, лютий, березень, квітень і травень, бо ще в травні топили. <laughs> Це буде оця штука виробляти, топтати. Хто каже, що опалення неможливе, та можливе, окрім листопада і окрім грудня. Якось так, друзі, коротенький відос. Всіх обняв і трішки припідняв. Бережіть себе, допомагайте одне одному. Всім пока.